На плечі сумка і в руках сумка. Ви бачите, торба яка?
Стой, стой, стой. Смотри, какая машина.
Ого, вже ніч. Отак зайти в магазин, я кажу, не можна брати возика, не можна. Набираєш всього. Всього, чого тільки можна набрати. Так, в іншу руку беру, продовжуємо зйомку. Так, ніч настала, і нічні мешканці повилазили на вулицю. Жуки, павуки. А до речі, тут багато павуків. Ну, тут, ну, от якщо так думати, то тут же ж такий клімат і спекотна погода, тобто павуків багато повинно бути тут. Я ще не знаю про змії, ну не хочеться про то думати, але, знаєте, береженого Бог береже. Аптека ось. Аптека. Вийшла і з цієї горки, як ми йшли, як ми вам показували, от під мостом ми проходили тоді, коли ми боялися автівок. Ось там ми проходили тільки що, коли йшли гуляти. Все, ми рухаємось додому. Тут не страшно, вночі багато людей гуляють, прогулюються. Всі ж відпочивати приїхали сюди, що в номері робити. Ми тут телебачення не дивимось. Я один фільм подивилася за весь час і все. І вчора включила свій улюблений фільм «Охранник для дочері» польський. Так що і під нього заснула. Десь п'ятнадцять-двадцять хвилин мені вистачило, я заснула. Да. Агнешка Влодарчик і Богуслав Лінда. Мої улюблені польські кіноактори. Дуже мені подобається цей фільм. Я десь приблизно раз на рік його передивляюсь. Ну, люблю я ретро-фільми, дев'яносто сьомого року фільм, до речі. Ось, а до цього перший фільм ми дивилися три дня, да, Сонь? Разіння дивилися. Разіння три дня, тобто три вечора навіть. Включаємо, подивимось там двадцять-двадцять п'ять хвилин, вимикаємо. І так поспіль три, три вечора. От можна туди повертати, можна сюди розвертатися. Нам сюди. Так. Не загубимось, ми, ми вже знаємо шлях, да. Ми вже втретє таким шляхом йдемо. Так що, нібито тут і жили, да, Соня? Вже звикли. От тиждень живемо і за тиждень вже рухаємось. Ну, один раз, ні, два рази ми заблукали в перші дні, а потім У Соньки працює інтернет, у мене немає інтернету. А у Соньки, ну він дуже-дуже поганий. Тут е, мобільний інтернет у неї дуже погано працює на вулиці. Поки вона зловить, як е, тот самий, пройти додому шлях. Ну нічого, дісталася, тоді ми досить, досить швидко дісталася додому. Багато, бачите, автівок вночі їздять. І пішохідів багато. Туристи, туристи і на, на різних мовах спілкуються. І англічані трапляються тут, і італійці. Сьогодні щось мені здалося, що мяу-мяу, щось китайське промяукало, да? Да, Соня?
Ну, если что.
Щось таке було. Так, ось я вам знімаю продажа, тут щось є. В наявності, кого це цікавить, можна зателефонувати і запитати, що вони там продають, що вони можуть запропонувати. Так, це наш другий етаж. Бачите, як датчик руху зрабатує, вмикається світло.
Куда?
А що я просто нічого. Тук-тук-тук. Так, тримай. Хто-хто? Мама і Соня. Так, розпаковочка. Так, що ми взяли? Батон з висівками, це печиво. Не знаю, яке воно буде смачне чи ні. Потім напишу вам. Так, палочки. Ось цей е, хлібчик взяла солодкий. Козунак називається у них. Булочка солодка така.
Куда же мой пункт?
Так, це рекламка яка. Так, це огірочки.
Я тут ванилью запахло.
Не знаю, ванілью тобі запахло? Ще ось таке печиво до чаю, до кави.
Это не ваниль.
Нас же ж троє, і кожен щось хоче з'їсти. Ось солоденьке, це Сонька собі вибрала. Там ще ту жувальну гумку вона собі взяла, я вам показувала в магазині. Вона вже її спробувала. Да, смачна, Сонь?
Не, я еще не пробовала.
А, ти не пробувала ще? Картопля, багато картоплі, хочу і драники зробити, і посмажити. На борщ у мене є, і ще хочу дольками просто відварити з вершковим маслом. Ось м'ясо взяла. Ціна ось. Так. І Цибулька. Зараз я дістану чек, покажу вам чек. А, ще в сумки.
О, мамі.
В сумки ще тут, туди все не влізло. Сметанка. Ось. Ось такі парфюмчики собі взяла кеш. Колись я бачила їх на ринку, але не купила собі.
На двоих мне еду.
Ну, там в Маріуполі у себе. Так, ось таке киселе мляко. Спробуємо. Так, все там все порожньо, да? Да. Так, і ось чек я взяла чек. Так. Довго вас не буду мучити по чеку. Можна на стоп-кадр поставити, якщо хочете. Так. Ось шістдесят один вісімдесят шість. <clears throat> Хочу всім сказати дякую за просмотр, за лайк, за підтримку нашого каналу. Кому це відео стало дуже цікавим або в нагоді, залиште якийсь комент, якийсь такий маленький, або смайлик. Всім дякую, всім пока-пока, до нових зустрічей.